Ти як? Нормально?
Я нормально. Нормально.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
А ось і настав цей день.
Де твої дружки?
А ось вони. Просто чекали, поки ви нам автівочку доставите.
Зараз ми вам обойму в сраку доставимо, ясно?
Ну давай, починай.
Гей, тихіше. Я би так не розкидався фразами, тому що якщо він почне, то тут не залишиться жодної живої душі.
Досить базікати, кидайте зброю.
Кидайте зброю, або я пристрелю її.
Гаразд. Тихіше. Ми зараз опустимо зброю.
Хріна з два я опущу свого пістолета. Ти що, не бачив фільмів? Як тільки хороші хлопці опускають свої стволи, їх одразу вбивають.
Ти хочеш померти, дорогенька?
Ні, ні, будь ласка, не вбивайте мене.
Спокійно. Ніхто сьогодні не помре.
І напарник твій нехай теж покладе.
І ключі від автівки теж. Ви що, на Порше катаєтеся?
То мажори попалися.
Даремно на сейф час витрачали. Сто штук до нас самі прикатили.
Двісті.
Обидва в шафу. Бігом! Бігом! Все, валимо. Гарного дня, сонечко.
Ну що, ми будемо тут стояти чи за ними підемо?
Двигун заблокуй для початку.
Що, мало каші з'їв?
Шафа якісно попалась.
Американська.
Українська, мабуть, секретниця робила.
Звідки знаєш?
Запах, як у лісі в Закарпатті.
То пахне мій парфюм. Deep Forest.
Нащо так напарфюмився, га?
То не я напарфумився. То ти занадто інтимно до мене прилип.
О, а це що таке?
Це мої яйця.
А, фу! А, відкрийте, відкрийте, відкрийте!
А чому вона не заводиться? Що, може, розберемося як мужики? Без зброї, а?
Без проблем. Давай.
Ану, не підходь, сволота, бо заріжу!
Ви маєте право. Кого я обманюю? З мене такий поліцейський, як з тебе кухар.
Ти про балет?
Я про їжу.
Тобі ж подобалась моя їжа.
Так подобалась, але за місяць вона неабияк мені набридла. Ти взагалі бачив десь поліцейського, який би розбив злочинцеві ніс, а потім втратив свідомість?
Ну, там мільйон випадків різних буває. Хоча таке дійсно вперше.
Не треба було мені взагалі сюди їхати. Не треба було мені прикидатися поліцейським.
Що ти сказав?
Не твоя справа, Тодор, йди куди йшов.
Тихо, тихо. Звідки стільки агресії?
Та я сам винен. Не треба було тебе одного залишати. Краще б я того іншого скрутив.
Згоден! Яка різниця, якого з бандитів допитувати?
Та я навіть якось не подумав.
Та ти постійно так, спочатку робиш, а потім думаєш. А якщо б він мене вбив, де твій командний дух, а? Ау!
Ну ти вже не перегинай. Я тобі так для підтримки підтакував.
Дякую за підтримку.
Допуск є. Наступний.
Так тримати. Готовий?
На один мотоцикл точно назбираю.
Двадцять. Допуск є. Наступний.
Доброго дня. Мені потрібен Василь Петрович.
Г Б Р?
Набу?
С Б У?
Еф бі ай?
Василь Петрович, ходімо зі мною.
А навіщо?
І ви, Богдан Андрійович, теж. Ходімо зі мною. Тому що треба розібратися, яким чином Василь Петрович без освіти і досвіду потрапив до національної поліції. А ще треба розібратися, чи сприяли ви прихованню цієї інформації. Ходімо зі мною.
Богдан! Викручуйся як хочеш, але наступного тижня повинен бути на чемпіонаті. Зрозумів?
Так.
Наступний.
Василь, дайте свій коментар. Це правда, що ви ніколи не служили в поліції? Чому генерал Бурундяк приховав цю інформацію?
Я хочу зробити заяву. По-перше, я дійсно не служив поліції. По-друге, це не мій батько брехав вам, а то я брехав йому. Я не хотів його засмучувати. Він не знав, що я покинув навчання, тим більше він не знав, що я не працюю в поліції Нью-Йорка. Я просто хотів, щоб мій батько пишався мною. Я хотів бути на нього схожим. Я гадав, що тут в Україні, працюючи у відділенні національної поліції, я зміг чогось досягти. Може, цього недостатньо, щоб мій батько пишався мною. Але я хоча б спробував. І я хочу ще заявити, що мій напарник Богдан Андрійович Громов не володів цією інформацією, і його нема в чому підозрювати. Дякую.
Доброго дня.
Доброго. Слухай, а його не посадять?
Я розберусь.
Петрику. Петрику, а тебе не посадять?
Що, вирішив дізнатися, як моє здоров'я?
Так. Прийшов запитати, як ти.
Ау, що ти робиш?
Хочу поговорити з тобою відверто.
А я не збираюся на тебе час витрачати.
Та всього одне запитання. Мені потрібно знати ім'я того, хто керує вашою бандою і хто зливає інформацію. М?
Іди в сраку.
М? Хто тебе навчив так лаятися, га?
Твоя мама, коли я крутив її на своєму великому рожні.
А?
Хрін ти вистрілиш. Лякай підлітків своєю пукалкою.
Ай. Знаю, що в мене добре серце. Нехай все вирішить зла пані випадковість. А ось це й залишимо. Трррр-гоп. М?
М?
А! Що ти робиш?
Пощастило. Непогано. Давай ще раз.
Відвали, придурок, я тобі нічого не скажу. А, допоможіть! Приберіть його!
Знов пощастило.
Не роби так більше. Ти не маєш права.
Ім'я.
Я не знаю. Його ніхто не бачив. Він дає завдання через телеграм. Ми просто передаємо його частку.
М-м-м. Вже!
Я вже казав, що його ніхто не знає.
В цій грі немає таких відповідей.
А, дурень! Та не знаю я його імені! Стій, будь ласка, більше не треба!
Ім'я.
Я знаю тільки те, що його називають Риба.
М.
Він теж коп.
М.
Тільки я його не бачив. Його ніхто не бачив. Не стріляй більше. Будь ласка.
Як рука?
Болить. Але вже краще.
Громов?
А я тут якраз прийшов свою рухому мішень провідати. Вже йду. Бережи себе!
Дуже дякую.
Ну ти дивись, сильно не ганяй.
Це, звичайно, не Харлей, але теж нормально. <laughs> Дякую.
Ти збираєшся ось так піти? А як же чемпіонат?
Так а, в чемпіонаті можуть брати участь тільки діючі поліцейські.
Прес-секретар – це діючий поліцейський.
Ну, а я тут до чого?
А в мене є незакрита вакансія. Досвід поліцейського не обов'язковий. В тебе має бути бажання працювати в національній поліції.
Оце так новина. <laughs>
Це, це ви зараз серйозно?
Пиши заяву.
Так, так! Стійте! Василю, будь обережний. Вона перевіряє всі помилки.
Шостий А клас для екскурсії по відділенню поліції готовий.
Настя, давай не так офіційно, добре?
Гімн України. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Василь! Василь! Я не зрозумів. Що відбувається, а?
Що сталося?
Він жбурнув мені в голову помідор.
Діти, увага! Ви зараз знаходитесь в поліцейській дільниці, тому зі строю не виходити і по коридорам не шастаєм.
Я нічого не кидав.
А хто ж це зробив, а?